Так, бандейка, всім добрий день. Давно вже я не створював ніяких відео на своєму каналі. І останнє моє відео також було про LayerZero. І я розбирав такий проект, як Nomis, як там набити карму, як отримати сам score від Nomis. Да. Зараз я хочу е, показати вам, чому саме я вважаю, що дроп буде все-таки в двадцять четвертому році. І ви можете подивитись моє відео в кінці, буде посилання на нього про Nomis, де я говорив, що я очікую дроп в кінці листопада або на початку грудня. Зараз я трохи по-іншому це бачу. Я бачу, що це буде в грудні дроп. І чому саме, які для цього в мене є факти. Отже, на сайті Твіттера, да, CoinMetrica, є отака от стаття. Про то, і ну, вона мені насправді дуже сподобалась, бо в принципі тут все розкладено і показано чітко м- про всі ілюзії, які створює спільнота навколо LayerZero, коли дроп, по поводу ес ес ел сертифіката, що вже скоро має бути як в Арбітрума, і тут все розбирається, що це взагалі таке, щоб ви не жили в тих ілюзіях і чому саме дроп має бути в двадцять третьому році. І, знаєте, я, я якби також так вважаю, і ми зараз розберемо з вами подробно, чому саме дроп буде в двадцять третьому році. В кінці відео тут спочатку буде заперечення тих фактів, про які говорить більшості спільнота, а в кінці відео ми з вами поговоримо, чому дроп в двадцять третьому. Так от, перше, це Tapioca DAO проект, да, який скоро має вийти, він запланований був на листопад або грудень двадцять третього року, і говорилося про те, що проект сам Tapioca DAO має вийти обов'язково з попереднім випуском токена ZRO. Тобто без токена ZRO Tapioca DAO не може функціонувати. Але у цьому, у цьому твіті написано, що генеральний директор, директор Tapioca DAO сказав в Діскорді, для запуска Genesis не потрібен токен ZRO. Тобто все це певні чутки. І Tapioca DAO може вийти без самого токена ZRO. Тобто це не говорить ніяким чином про те, що ZRO буде з виходом Tapioca DAO. Тому цей міф розрушений. Далі це ес ес ел сертифікат, як було в самого Арбітрумі, багато хто привертає свою увагу і говорить про те, зрівнює LayerZero з Арбітрумом, да, і в самого Арбітрума він придбав ес ес ел сертифікат за два дні до оголошення про airdrop. Але ви маєте розуміти, ребят, що можна зареєструвати S S L-сертифікат, і сам токен може вийти через рік. Тому це ніяким чином не підтверджує, що от токен ZRO буде зараз. І іменно зараз ми получимо е, дроп. Да? Бо вже S S L-сертифікат якби є зареєстрований LayerZero. Отже, ребят, і тепер саме основне, да, це чому дроп чи випуск токена ZRO, якщо взагалі дроп, звісно, буде. Да, но я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що буде дроп. Хоча там теж були чутки з Брайаном Пелегріно про те, що він бачить по-іншому, це, це всього лиш там його думка. Ну, суть така. Отже, чому буде дроп у двадцять третьому році? Основним тригером і умовою для перших інвесторів, які війшли в проект за оцінкою два з половиною мільярда доларів і три мільярда доларів, згідно це з приватною інформацією, яка вже просочилась в інтернет, Т Г Е, тобто випуск токена, має бути не пізніше четвертого кварталу двадцять третього року. І ніяким чином про відстрочку не говорилося. Тобто не було ніякого переносу Т Г Е, про це не було ніякої офіційної інформації, скільки вже часу пройшло. І тому це говорить про те, що все-таки токен ZRO має бути до кінця е, цього року. І як на мене, це буде десь в двадцятих числах грудня, бо взагалі по-правильному рахувати до двадцять п'ятого грудня має, тобто це кінець квартала, да? Тому так як не було переносу, ми можемо очікувати дроп. Ну, я чув, да, такі цифри в двадцять третього там, грудня, ну ми побачимо насправді, як і буде. Ну, ось це відео, яке зараз виб'ю вам <clears throat> на моєму каналі, обов'язково передивіться, я там говорив про чому я вважаю, коли має бути дроп, як саме і чому я впевнений, що він буде. Тому, в принципі, поки мої прогнози справджуються. Не знаю, звісно, це все пальцем в небо, але, братва, я вам так скажу, що все може бути. Звичайно, взагалі може нікому нічого LayerZero не роздати, але я мало в це вірю. Я думаю, що ви також очікуєте дроп, і мені цікаво, якщо ви там думаєте, бо оце двадцятого, дванадцятого грудня дроп, це також зв'язано з Tapioca DAO, да? Е, ну, якби для мене то все ілюзія, я думаю, що це буде чуть-чуть пізніше, але буде обов'язково в цьому році. От таке от коротеньке відео. Я також залишу посилання на свій телеграм-канал, так як на цьому каналі я роблю багато відеоінструкцій, де тобі просто треба дивитись відео і за моїм відео робити там такі проекти, як StartNet, як zksync і багато інших топових тір один проєктів.
Тому підписуйся на канал, постав, будь ласка, лайк під цим відео, напиши свій коментар, як ти вообще вважаєш, от коли дроп і чи він взагалі буде, і чи ти взагалі робиш LayerZero, чи тобі ця тема цікава. Все, я всіх обнімаю, ребят, до нових зустрічей.